Вітаю! Побачимо, що там Китай чудить. Щодо Китаю і хвилини не було сумніву, що він зацікавлений у продовженні війни. Ось уже і зброю поставляє для Росії. Ну, тож давайте подивимося, чи дійсно це так, які цілі переслідує і які наслідки ми будемо мати. Перше питання. Чи дійсно це так? Уже дійсно. Чи дійсно це так? Ось вам двійка кубків. Це і домовленість, і співпраця. Китай, врешті-решт, прийняв рішення і став на бік Росії. Ну, так сказати, вибрав напрямок, зробив вибір. При цьому переслідує суто свої цілі. Це не тому, що Сі любить Пу. Ні. У китайського лідера свої задумки. Робота, яку довго сплановував, як вичікував слушний час. Можливо, десь щодо вагався все ж таки, що робити, але ж вирішив. Ну, можливо, це ще для того, щоб Америку подратувати, я не знаю, але Китай не хоче закінчення війни. Попри ті його ті писульки з пунктиками, як треба закінчити війну, попри те, що він там хотів виступити миротворцем, все це не так. Війна йому вигідна. Тобто зробив уже таке собі вибір, вирішив, все. Я буду з Росією і буду їй допомагати. Ну, для чого йому воно то вигідно з Росією? Ой, місяць, скільки тут брехні, аж вовки виють. Ну, йому треба ослаблена Росія. Ослаблений, нажаханий сусід, такий обдурений сусід, так, який згоден виконувати будь-які забаганки Великого Китаю. Це тут таке хитре сплетіння хижості і влади. І це все для того, щоб потім Росію, ну, вибачте, просто поставити в коліно-локтєве положення. Тобто, бачите, це, ну, хай це король кубків буде як Путін, та обдурити, примусити його робити так, як хочеться мені. Ну, це для цього Китай все це робить. Так, добре, тоді як це вплине На перебіг бойових дій в Україні? От те, що там Китай допомагає, як це вплине на перебіг бойових дій? Так, маг повішений. Ну, знаєте, це не то, що як це вплине, а це про от маг і повішений, це про бажання маніпулювати, протидіяти, намагатися загнати в пастку когось. Ну, може, просто нажахати. Але ж дивіться, ось ці два старші аркани, а тут молодший аркан, він просто перекреслює це все, бо воно каже, та це все ілюзії. Тобто, ну, моє питання, от як вплине на перебіг бойових дій в Україні, ну, майже ніяк, тут ніяк. Це ілюзії. Ілюзії, можливо, для Росії це ілюзії. От Китай створює, розумієте, таку ілюзію, що ось я тобі даю, а ти ж тепер тримайся, ти ж тепер переможеш. Отак от. Добре, ну тоді ще спитаємо, як на цей факт буде дивитися світова спільнота? От те, що Китай оце таке робить. Як буде світова спільнота на це дивитися? Дияволом його назовуть. Дияволом назовуть. Брехливий диявол, отак скажуть. Ну, це так, це початок руйнації хоч якихось там стосунків, якісь там їх відносини. Але ж то так, от без Китаю світу аж ніяк. Це я тут маю на увазі Америка, там, Європа, взагалі ось як от світова спільнота буде дивитися на це. Тому я кажу, що без Китаю світу аж ніяк, але ж і попускати йому таке от паскудство теж не хочеться, бо ж тоді той Китай на голову вилізе зовсім. Тут, знаєте, от по дияволу так хочеться сказати, тут любов і ненависть присутня в такій величезній концентрації. Залежність один від одного неймовірна. Ну, китайські ж вироби взагалі скрізь, так? Тобто тут така є залежність, і тому це якось так. Буде таке сплетено хитроумний клубок таких політичних і економічних комбінацій. І я вам так скажу, щоб тут прям така реакція, і той Китай закидали тухлими яйцями і відвернулися, ні. Китай якось буде тут чи відсторонено від чогось, але це на якийсь час. А згодом, ну, все це, знаєте, як нічого не бувало буде. Отак от. Тому що дияволу завжди, як то кажуть, майже завжди вдається вийти хитрим з води. Ну і знову ж таки, небажання ж ну, назавжди руйнувати відносини з Китаєм теж зіграють свою роль. Ну, тобто так, дивіться, Китай допомагає, але щоб тут щось якось, щоб прямо так перелом такий на фронті був, ні. Ну, таке. Ну, хай собі допомагає. Побачимо, що з того вийде. Дякую вам за увагу.